Розвиток громадянського суспільства в Україні спрямований в першу чергу на його зміцнення та поширення демократичного врядування. Суспільство має спиратися на верховенство права, відкритість та відповідальність влади на всіх рівнях перед людьми. Ось тут і виникає в українських держслужбовців просто таки творчий підхід до вуалізації державних документів. Но ніяк не можуть звикнути наші чиновники до прозорості у взаємовідносинах з пересічними громадянами. З такою проблемою стикаються мешканці багатьох українських міст. Стикнулися з нею і мешканці Котовська, що на Одещині. Мова йтиме про мера міста Анатолія Павловича Іванова та його відкритість перед народом.
Починаючи з 2011 року, ми не можемо отримати повну декларацію про його доходи, про доходи членів його сім'ї. Ось останній раз це ми звернулися у 2015 році, щоб він надав не декларацію, щоб ми побачили, скільки в декларації є автомобілів, квартир, скільки він отримує пенсії, скільки зарплатні. Але до цього часу ми це не можемо зробити.
Підтримати активістів приїхали представники інших громадських організацій нашої області. Голова об'єднання «Антикорупційний рух Півдня» Володимир Букач та представник Національного координаційного комітету сприяння протидії корупції Віталій Котик навідали мера міста Котовськ Анатолія Павловича Іванова та вручили йому звернення про невідповідність його дій законним вимогам громадян.
Мы сегодня прибыли в город Котовск по приглашению общественников, активистов этого города. Им было отказано в их законном праве, согласно закону о доступе публичной информации. Они хотели получить информацию согласно этого закона, получить ведомости из 64 пунктов декларации про имущество, доходы, затраты и обязательные финансового характера с 11 по 14 год. Именно это было обращение к мэру. Было инициировано, значит, обращение от нашей общественной организации. Мы вручили ее вообще в общий отдел города Котовска и вручили один из экземпляров мэру Иванову Анатолию Павловичу.
Володимир Букач та Віталій Котик побували також на засіданні Котовської міської ради. Мова йшла про насущні проблеми міста: поточний ремонт доріг, тротуарів, ремонт дахів комунальних споруд, неврегульовані ціни на послуги водоканалу та територіальну реформу.
Увидел активную позицию общественников, увидел активную позицию некоторых депутатов. Обсуждался вопрос о добровольном объединении территориальных громад, о добровольном, повторюсь, объединении.
На даному засіданні були присутні також місцеві активісти. Про об'єднання територіальних громад очима котовчан далі.
На сегодняшний день вот наши депутаты местного совета, которые в прошлом регионалы, которые до сегодняшнего дня еще не отменили свое решение за підтримку президента Януковича, вот, они сегодня пытаются, ну, как бы воплотить в жизнь ту реформу, <laughs> да, которая на сегодняшний день ну, имеет очень большую силу, да, и в то же время она несет за собой очень большую ответственность перед людьми. Мы на сегодняшний день, вот у нас никто не спрашивает, нашего мнения не спрашивают, они как-то специально пытаются фальсифицировать, то собирают квартальных, то депутатов отдельными малыми группами, и этим самым они аргументируют, что они провели общественные слушания. Хотя наша общественная организация подала в общественный совет, который при органах местного самоуправления, именно заявление о том, чтобы по этому вопросу провели общественное слушание, как положено, именно с людьми. Почему? Потому что, ну, если сегодня реформа отдана, кто должен проголосовать за реформу? Народ. Правильно? Но не депутаты должны принять решение, что они соглашаются соединиться с районом, а районные депутаты говорят, а мы соглашаемся соединиться с городом.
Пан Едуард впевнений, депутати хочуть встигнути до чергових виборів здійснити незаконні оборудки з бюджетними коштами.
Они апеллируют какими-то моментами, сроками, что давайте быстрее это сделаем до выборов. И аргументируют это тем, что нам дадут деньги. Но мы им не верим. Пусть дадут деньги другим. Давайте проведем выборы. Пусть зайдут молодые патриотические депутаты, которым мы сегодня верим. И пусть они возьмут и займутся этим вопросом. Мы всегда успеем. Если нам надо будет провести еще раз выборы, мы проведем их. Но мы будем проводить с теми, кому мы сегодня верим и доверяем.
І знову про котовських міських депутатів говорить ще один активний містянин Анатолій Тіора.
24 января 2014 года депутаты городского совета Котовского, большинство партии регионов и коммунисты, проголосовали до Януковича за разгон Майдана. Причем в обсуждении были жуткие разговоры. До сих пор, несмотря на наши многочисленные требования и мои хамские требования, они не хотят это отменять. То есть, ребята, по Украине штук 300-500 таких голосований действует до сих пор. То есть у Путина на столе лежит список горсоветов, которые ждут до сих пор Януковича. Это позор всех 40 тысяч котовчан.
Громадська організація «Час змін» виникла у місті Котовську Одеської області у 2011 році. Тоді підприємці місцевого ринку взялися захищати свої права на вільну законну торгівлю перед місцевими казнокрадами. Відтоді активісти організації ведуть боротьбу з корупцією у всьому районі. Нині проблеми, якими займаються поборники справедливості, вийшли з площини торгівлі і стосуються всіх суспільних проблем.
Це було перед 8 березня, тому що саме 8 березня в нашому місті Котовськ Одеської області мав відкриватися пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. І перед цим працівники комунальних служб проводили прибирання цієї території, де пам'ятник було відкривати. І прийшов, як мені стало відомо від моїх там знайомих, що прийшов заступник міського голови соціальних питань Віктор Гаян, який почав прибирати і зірвав зі стелі, ось тут знаходиться на стелі крест, який був подарований нашому місту жіночою сотнею Майдану, це реліквія Майдану. Вони проводили всеукраїнську ходу і були в нашому місті і залишили в честь Небесної Сотні цей крест.
Чи якось зреагувала громадськість міста?
Так, дійсно, громадськість міста зреагувала. Зразу ж декілька громадських організацій приїхали на місце, знімали фотографії, звернулися у правоохоронні органи. Я теж звернувся до міліції і до міської влади з приводу цього інциденту.
На початку квітня котовчанин, боєць добровольчого батальйону ОУН Олександр Ярошенко, позивний «Янгол», прибув до рідного міста на ротацію. В кінці травня повернеться на схід до побратимів. Про загальну ситуацію в місті відзивається однозначно.
І хоча наше місто є прикордонним фактично, але тут люди живуть так, що нібито в країні війни не існує. Продовжується той же дерибан, яким завжди славився Котовськ, тобто дерибан бюджетних коштів насамперед. Але він став ще більший зараз. Наразі він став ще більший і став більший тому, що раніше навіть при Януковичеві вони трошки боялися. Вони боялися центральної влади, тому що центральна влада існувала. Зараз фактично центральної влади не існує, вона не лізе в ці справи. І наші можновладці котовські тут фактично влаштували невеличке феодальне князівство і продовжується, ну, ті факти, з якими я за цей час стикнувся, я зараз проводжу розслідування того, що відбувається, ну вони мене просто вразили.
Розслідування стосовно чого?
Стосовно, ще раз кажу, дерибану бюджетних коштів. Люди продовжують, незважаючи на те, що в країні точиться війна, робити тільки те, що вони вміють – розкрадати державні кошти. Я кажу про нашого мера Анатолія Павловича Іванова, який керує, вірніше править містом з 1988 року. 27 років. От скажіть мені, в країні війна, чи здатна людина ця відповісти і бути адекватним тим викликам, які зараз Дає та ситуація, яка є в країні. Він сидів при Горбачові, він сидів при Кравчуку, він сидів при Кучмі, він сидів при Ющенко, при Януковичі, шикарно сидить при Порошенко. І ця людина, він що, Махатма Ганді? Він що, блін, Авраам Лінкольн? Він що, Богдан Хмельницький? Як людина, яка півжиття пропрацювала танкістом, може керувати містом, коли в країні точиться війна? Про бомбосховище, про інші речі ми вже не кажемо. Тут нічого не робиться. Нічого. Все, що можна вкрасти, те крадуть. Ну майже як в нашому Генштабі.
На війні простіше?
На війні набагато простіше. На війні краще, тому що на війні перед тобою ворог, а за спиною друг. А тут у тебе за спиною ворог. Розумієте? Тому що я знаю, що ці люди є ворогами України, тому що люди, які крадуть, які нищать нашу державу, нищать в цій країні державу Україна, вони є ворогами. Але там ти ворога можеш вбити. А тут ти можеш довести, що він вкрав, він дає судді $300, і суддя каже, що він не винен. На війні все справжнє. На війні справжня біль, справжня ненависть, справжня шляхетність, справжні друзі. Тут нічого немає справжнього, на жаль.
Міська влада, видно, живе своїм окремим від містян життям. Проблеми останніх не особливо турбують котовських можновладців. І даремно. Попереду час змін. Громадськість готова боротися з систематичними порушеннями закону, ігноруванням законних вимог та інтересів людей.
Сегодня первый этап. У нас, получается, появилась возможность приезжать в гости к общественникам, реагировать на их звонки, что мы и успешно сегодня проделали. Но это, я повторюсь, первый этап. В Котовске нас порадовали общественники принципиальной позиции. К нам обращаются общественники, мы будем реагировать. У нас налажен контакт. Пускай звонят, пускай обращаются, и мы приедем, и будем вмешиваться, и будем пытаться разобраться, и постараемся совместными усилиями с ними, с общественниками, депутатский корпус, то есть будем наводить порядок.